Кожного року в кожній колекції для нас є щось особливе. І цього сезону в цій зимовій колекції для нас це ось ці кулі. Ми вже вам розповідали та показували повну колекцію із такими кулями, із повітряними, із лускунчиками. Колекцію було представлено і в такому золотому кольорі, та ще в червоному. Зараз у наявності ми привезли для вас до Різдва кулі. Вони можуть бути під ялинку або на стіл. Вони зі зворотньої сторони виглядають ось так. Тобто вони не рівно стоять, а ось так, під наклоном, можна сказати. Діаметра в наявності 2. Це 15 см без ось цієї штучки. І тут 23 см. А вони не важкі, вони зроблені з текстилю, це все ручна робота. Вони у наявності у двох розмірах, представлені на сайті та доступні до замовлення.